Вітаю всіх! Тема сьогодні буде про варикоз вен, тема актуальна, тема важлива, і ми поговоримо про те, як же вчасно виявити зміни в ногах, як же вчасно виявити варикозні вени на ногах і чому дуже багато людей, на жаль, пізно звертаються і пізно починають лікувати варикозні вени. Чому? Хочеш дізнатися? Якщо цікаво, ставте вподобайку і обов'язково підписуйтесь. Тема варикозу вен дуже важлива для кожного. Я не знаю чому, але всі знають слово варикоз, всі знають про те, що варикозна хвороба вен на ногах дає ризики тромбів, дає ризики утворення трофічних змін, трофічних виразок. Але чомусь всі це знають, чомусь всі приходять пізно. Чому це так? Чесно, не знаю, тому давайте сьогодні трошки поговоримо про те, як же ж виявити вчасно зміни у венах і чому це треба робити вам вчасно. Давайте почнемо з анатомії. Це важливо, тому що розуміння, що таке вени, що таке варикоз, починається з анатомії. Тому давайте поговоримо про те, що ж таке вени. На ногах вени можна поділити на дві категорії: це вени поверхневі і вени глибокі. Саме варикозна хвороба або варикоз вен – це ураження або захворювання вен поверхневих. Саме поверхневі вени страждають і ведуть до трансформації варикозної. Тому, знаючи про це, ми можемо зрозуміти, чому важливо знати про анатомію і які ж вени треба обов'язково перевіряти. Чому люди пізно лікують варикоз? Тому що вони думають, що варикоз починається тоді, коли вена видно візуально, коли вона виступає, її можна побачити, її можна пропальпувати, але це не так. Вени поверхневі, які йдуть в варикоз, розташовуються в нашому жиру під шкірою. У всіх ноги різні, хтось має ноги худі, хтось має ноги повні. Тобто, якщо ми говоримо про худих пацієнтів, про худі ноги, то варикозні вени видно швидко. Але якщо ми говоримо про пацієнтів, які мають повні ноги, які мають трошки ожиріння, то ці вени не видно дуже довго. Тому люди, які мають повні ноги, це не обов'язково ожиріння, це не обов'язково кілограм більше 100. Тобто люди, які мають повні ноги, дуже пізно звертаються до флеболога, до лікаря, який лікує варикоз, тому що вважають, що вени не видно, значить вен немає, і це означає, що немає варикозної хвороби. Але це є помилка, тому що чим більше підшкірної клітковини жирової, тим менше видно ваші варикозні вени. Тому, якщо ми говоримо про те, як же ж виявити варикоз, коли його виявити вчасно, то не забувайте про те, що варикозні вени знаходяться під шкірою. І для того, щоб перевірити, чи є у вас варикоз, чи немає, не чекайте запалення, не чекайте тромба, не чекайте зміни шкіри.
Якщо ми говоримо про те, що у вас є судинна сітка, у вас є набряковість ніг, у вас є біль в литках, тобто це ті симптоми, які можуть давати вже ознаки варикозної хвороби, то вам обов'язково треба перевірити ваші вени. Щоб перевірити вени вчасно, треба зробити простий надійний метод. Це ультразвукове дослідження ваших вен, або всі знають слово доплер. Тому якщо ми говоримо про те, що вас турбують ноги, виникає біль в ногах, виникає набряки ніг, краще перевірити ваші вени, щоб побачити або виявити зміни варикозу на початковій стадії. Тому що чим раніше ми виявимо зміни, тим раніше ми будемо лікувати і тим менше буде наслідків з нашими венами в майбутньому. Нагадую про те, що саме варикозна хвороба, яка не лікована вчасно, веде до трофічних змін, до трофічних виразок, зміни шкіри на ногах, до тромбозів, до лімфостазу. Тому вирішувати вам, коли робити перевірку ваших вен, але якщо ви зробите вашу перевірку вен хоча б раз в житті, ви можете виявити зміни вже сьогодні, а не чекати, поки наслідки варикозної хвороби знайдуть вас. Тому краще перевірити вени, зробити ультразвук ваших вен і дійсно виявити, що там не так і чи там є нормою. Ставте уподобайку, обов'язково підписуйтесь і не пропускайте нові сюжети.